Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сонечком у нас не пахне, ну, все одно сьогодні просто полюбуємося моїми красунями, які квітнуть, які продовжують квітнути. Е, також декілька новиночок потихеньку покажу. У мене сьогодні гарний настрій, святковий. Е, так що підемо. Ось ця красуня, це одна із перших орхідейок. Це мені чоловік подарував фу, шість-сім років тому на День Святого Валентина, на День закоханих. І от вона е, три роки мене капризувала. Але все ж таки в цьому році мене порадувала ось таким от каскадиком. Це Limelight. Ірина, ви якось показували недавно в одному із відео ваших красунів, у вас такий сюрприз заквітнув, що дуже швидко вигорає, з такою губою, то це більше всього у вас Limelight. На сонечку в неї навіть такий не, ну, треба принюхатися, але в неї є гарненький такий ароматик. Так, вилізла на, на стульчик, щоб вам показати саму верхню поличку. Тут у мене в основному або дуже вже великі орхідейки, що квітнуть, що вони між поличками не, не влізають. І також новиночки, які вже пройшли карантинчик. Ось хочу вам, її я вам не показувала, вона на один квітоносик. Це Феррара. В неї навіть пробито на горшочку. І мені дуже Феррара подобається як орхідея. Вона така ажурна, така полузакрита, стидлива така пані. Так що хочу на цьому квітоносові попробувати зробити діточку. Також коло неї Болдуін пелорик. Ну, він, бачите, трошки відкривається, але, в принципі, на два квітоносики. Це також новиночка, нещодавно я собі придбала. Скажімо так, <laughs> це новиночки мені на день народження. Так що, щоб так прям підгадалось, щоб на сьогодні мені попалася якась квітка така пелорична, гарна, що мені подобається, в магазині немає, то я трошки підзбирала до е, мого день народження. І також, я так думаю, вдруг пощастить декілька нових орхідейчок знайти після мого день народження, і це буде подарунки мені на день народження. Там до сих пір квітне бомонт, метелик. Я там десь бачила, так я її знесла верхушку, то я бачила, десь там вона вже пробуджувала одну е, почечку.
О, так, тут також у нас продовжує квітнути, розпуска, розпустила останню квіточку, це в нас Motion, який повинен бути кучерявим. Але, ну, чуть-чуть є такі, бачите, кучерявинки, але не такий шикарний, як я його брала. Ну, подивимося в нього. Дам йому ще раз чи два проквітнути, а вдруг, а вдруг покаже свою красу. Також тут же ж стоїть мій оцей розовий пилорик. Ну, він завжди дуже пишненько квітне, там уже видно, він починає розбуджувати, буде дорощувати. Так що, ну, він шикарний, він гарний, гарний. Я його брала на два квітоноси. Я вже розповідала, що як я його принесла на касу, мені предлагали його поміняти, бо він уже був, каже, ви ж бачите, він в'яне. Кажу, ні-ні-ні, нічого страшного, хай він у мене в'яне. І от уже п'ять років він ось так гарно в'яне у мене. А, да, п'ять уже. Так, хто у нас тут? Ну, продовжує е, розкривати Манхеттен пилорик. Я вам казала, що, на жаль, метелик в мене пішов в орхорай. Чотири роки все було добре, і от прям розпався, розпався, чорна гниль прям моментально між двома поливами. І я не догледіла. Жалко, звісно. Ну, а цей, це перше домашнє квітіння, я його знайшла по осені. Так, зараз переставлю і підемо на другу поличку. Переставила табуретку, <laughs> бо мала виросла. Тут у мене також одна із новиночок. Один квітоносик починав розкриватись ось так, але потім вирівнялися і вони розкриваються метеликами. Це смайлі. Скажіть мені, який смайлі? Вічно я забуваюся. Ой, це моя друга, друга спроба. Перша спроба не вінчалася успіхом. Ну, як не вінчалася успіхом? У мене два роки тому, не тою осінню, а позапрошлою осінню, я ще залишила тут на веранді квіточки. І в нас було прохолода, і дівчата залишили довгенько з подружкою гомоніли з відкритими дверми. І в мене п'ятнадцять, більше п'ятнадцяти орхідейок змерзли. Я їх так і залишила на веранді, тому що я бачила, що там нічого вже, ну, гарно змерзли. І між ними була оця такий метелик. Так, тут до, доквітаю вже декілька залишилось. Другий квітонос повністю відквітнув, а я навіть зрізала до першої живої почечки. Це у нас Урал-метелик. І буквально на днях, як я була в Ельзасі, я там знайшла другий метелик Урал, то він вже поїхав до своєї господині.
Е, Люда, Оля була перша в списку, вона ще до, до тебе. Його казала так, що друга в списку нам білий метелик, ти в мене, не переживай. Якщо я знайшла уже декілька, то і тобі знайду. Поки що приймай, десь поїхав до тебе пелорик білий. Так, оце також моя новенька, така розовощока, така гарненька. Ну, така вона, от, ну не знаю, на неї дивишся і посмішка з'являється на лиці. Не знаю, така вона миленька, спокійненька, придає гарного настрою. Це новиночка, так, ну як новиночка, вже вона майже місяць в мене, десь так. Так, тут продовжує ще квітнути мій пурпурний дощик. Ірина, Ірина орхідеї дома вас тільки заквітала, я дивилася. Да, от що, що, я згідна з вами, його передати красу, він набагато кращий ем, вживу, чим на відео. Він якийсь такий грязний, плямистий, якийсь такий негарний получається, але так, в мене тут вже павутиня починає бути під самим верхом. О, але вживу вона, звісно, красуня. І от зараз вона квітне, я там бачу, вже понапухали початок, початочок так, почечки, буде квітнути, вона буде всю-всю весну. Ну, зовсім невибаглива, гарна орхідейка. Так що, якщо комусь пощасливиться, беріть, беріть. Навіть якщо на фото вона вам не дуже сподобається, я хочу вам сказати, що вживу вона вам набагато краще. Єдине, дуже непогано вона получається, от як сонечко. Ну, сонечко нам ще десять днів мінімум не бачити, так що показую, як є. Так, там також, ну, новиночка давним-давно, вже вона з нового року новиночка, і ось так от щось там дорожчає, щось там цей. Ось така бабулеточка. Їх частенько зараз є. Так що, дівчата, беріть, не прогадайте, також любе поквітнути. І отакий у мене бомончик. До речі, я його забула показати в квітінні квітня місяця. Він заквітнув, ну якось я його прогавила. Ну, буває, якщо багато орхідейок, деякі забуваєш, покажу зараз і таки його включу в квітіння травня місяця, як, ну, як загуб, загубашку, чи як, що загубила її. Там один квітоносик і там он інший квітоносик такий, я знайшла його, такий акварельний, дуже мені сподобався. Ось такий красунчик. Так, ми подивилися Самі верхні полочки, і давайте спустимося на середе, на середульшу. Це вже тут <laughs> з мого зросту якраз що треба. Болдуін метелик продовжує розкриватися. Правда, я як поливаю, то дві-три квіточки вона скидає. І ось цю я, мабуть, десь її зачепила, бо вона, бачите, поламалась. Так, продовжує квітнути. Дякую Майі за підсказку. Вона мені сказала, подивіться, її більше всього звати Сідр. То так, я її знайшла. Якщо сідр, якщо перевести її з французького, це ігристе е, таке алкогольне, ну, дуже слабке алкогольне е, яблучне вино. Сідр. В Британії, там на, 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 на севері, на півночі Франції, туди до Англії, це їхнє, там дуже багато яблук, і от сідр – це їхнє традиційний якби, напій. Так що дійсно таке, знаєте, ну я її кажу, мої, мій чумацький шлях в домашньому, тому що більше він мені напоминає, знаєте, темне таке небо і от багато-багато зірочок, як чумацький шлях. Але і чомусь на сідр оці вкраплення, вкраплення, як наче це бульбашки грають. Так, ось тут поставила для порівняння двох пилориків. Я продублювала, ну, я думала, одинакові вони, ну, вони, е, получається, це в мене Урал, тоді я додивилася, бо я, чесно сказати, коли я її побачила в магазині, я її схватила і пішла, не роздивлялася, тому що я там на телефонові була, ну, гомоніла, ну, чисто автоматично забрала. І він якось швидко то лі стресонув вже у, в самому магазині, то лі як, як я його везла, це було е, початку, на початку, ні, в кінці вже е, в грудні місяці. І от він якось скинув і попродовжував, е, я позрізала верхушки, і от з усіх е, квітоносів, в нього там чотири, подавав відгалудження і ось заквітнув. Я побачила, що це набагато більше, чим оцей мій перший, що я його знайшла в Лідолі. Це більше такий, ну, стандарт, в нього квіточка десь шість, ой, сім, сім з половиною сантиметрів, а цю, якщо подивитися, вона вже десять-одинадцять. І щоб ви бачили, які, ну, є різниця, є різниця, якщо цей взяти в руку на півруки і цей взяти, то тільки, ну, красунчики, красунчики продублювала, бо їх не дуже часто буває, і той, і той гарний. І також я вам казала, знайшла, один поїхав до Олі, а інший поїхав до Люди. От прям недавно я його відправила. За півроку мені пощасливилось знайти чотири.
А до цього я <laughs> чотири роки його шукала, нічого не могла знайти. Так що треба вірити, і все знайдеться. Бо перекупляти за бешені гроші – ні, все ж таки ні. Якось уже не, не, не той, просто мати е, красуню і за бешені гроші, ну не знаю, не моє. Мені по адекватній ціні, і навіть якщо з нею щось трапиться, не так жалко. А якщо віддаєш більше ста євро за квітку, і вона йде в орхорай, все ж таки е, чухаєш потилицю і кажеш, Боже, я б на ті сто євро штук п'ять купила. І, може, б були живі, здорові. Ну, то ладно, <laughs> це моя думка. Так, тут ось ця красунечка, я вам її показувала, це Violet. Ні, не Violet, а як її? Навіть, ні, не Violet квіт. Ой, опять забула. Ну, е, дуже також мультифлорочка, гарно квітне, все, ну, вона дуже подобається. За що мені подобаються мультифлорочки, бачите, і та, і ця, і навіть Болдуін, вони дуже гарно так пишненько квітнуть. Так, підемо далі. Тут у мене такі дві красуні. О, я бачила у панни орхідеї, в неї так гарно, альбуфера, правда, метелик так гарно квітнув, в мене максимум чотири. От вона дала три бубочки, верхню засушила, а дві отакі дала. Щоб пишно вона квітла, ні, в мене їх вже декілька років вони квітнуть, але е, більше розміру беруть, чим е, як количеством. А коло неї ось уже також сказати, щоб дуже не пишненько, ні, ну вона вже пишненько в мене квітла, а в цьому році не, не, не ахті. Е, це піскарочка, красуня. Піскарочка, ну вона отлічається вже структурою оцих е, пелюсток защіпом із альбуфера. Альбуфера більш така кругла, як блюдечко, і більш така прикрита. А ця така прям, ну, більш витягнуті такі квіточки. І ось тут в мене доростив, квітнув на чотири квіточки, а потім доростив один бутончик піано. Ще не набрав повністю свого розміру, але колір, звісно, шикарний. От піано, так, він дуже крупноквітковий, дуже гарний, невибагливий. Я знаю, у багатьох він якось пропадав, і от дівчат моїх ближніх орхоподруг і у Люди, і у Олі щось вони не сподобалось, навіть дали по дітки, і дітки не, от я не пам'ятаю, у Люди точно пропала і мама, і діточка, а от у Олі я не пам'ятаю, чи в неї діточка є з піано, чи ні. Ну, це дуже гарна красуня. Також продовжує квітнути Е, навіть з цієї сторони він, е, це новий квітоносик, і він, бачите, не пелорик. Одна, одна тільки, одна тільки, ну, як квітоносик, що він пелорик, і я тут попробувала зробити, намазала, чи дасть діточку, чи ні. Ну, подивимося, такий експеримент. Хоча я не, <laughs> не любитель цієї пасти, ну, якось в цьому році, думаю, деякі хочу продублювати, ну, на всякий случай. Получиться, получиться. Монзу намазала, Монзі зовсім не сподобалось, моментально засушила квітонос. Так що метелик Монза поки що мамою не хоче ставати. Хоча очередь на неї вже <laughs> велика на діточок. Так, тут у нас продовжує розкриватися бріончик. Ну, бріончик також. Якщо у вас є можливість його взяти, беріть. Він в цьому році в мене тільки на один квітонос квітне, але дивіться, скільки там сухих. Кожного разу він квітне довго, дорощує, пишненький. Ну, взагалі, його тільки хвалити. Його тільки хвалити. Поки що він мені не давав ніякого резону його журити. Бріончик отакий бабулеточка. Тут же моя красуня, дивіться, що видала. Ну, чудять, чудять орхідейки. Це та, що все дорожчає, що я не обрізаю квітоноси. Бачите, він зелененький, вже підуть там, перший навіть засушив. Ну, це револьверне квітіння, і квітне, і квітне, і квітне, і дуже-дуже шикарно вона пахне. Ця вже, бачите, трошки пожухла, буде відквітати. Так, тут у мене, тут у мене, ну скажіть, фламінго джаз. Також дуже пишна, і то вже вона почала скидати квіточки, але пишненько квітла, гарненька, метелик. Ну, красуня, нічого не скажеш. Е, треба подякувати Люді за таку красу. І також тут продовжує розкриватись неперевершена Джулія. Це і новий молодий квітоносик, бачите, який це дорощені. Ну, е, хоча вона в мене сиділа, мабуть, років двадцять точно, що от палки стирчали, вона нічого не хотіла. А потім я її знесла туди, в мою робочу кімнату, от вона, як по мені, їй, щоб заквітнути, їй е, треба е, ну, така прохолода, поки вона е, от, е, нарощує самі е, бутончики. Так що, от як тільки я її перенесла, в домі їй зовсім не подобалось, а як я її перенесла в, в, в ту е, Кімнату зразу вона ось так от пішла в ріст. Так, покажу вам ще одну поличку. На, в самому е, низу в мене там тільки е, зелень стоїть, нічого не квітне, а на цій поличці ще трошки є. Ну, ще доквітає ось така красуня. Вона щось, я її трошки пересушила, пропустила один е, полив. Ну, зараз вже бачу, е, вони просто пожмокли, ну вони такі дебеленькі. І таке буває, наче все, е, всіх дивишся, наче всіх поливаєш, але це якась принцесочка, от я не пам'ятаю, пурпурна принцеса, щось таке. Вже вигоріла, вигоріла оці біленькі контури, вона як розкривається, вона така бордова, бордова, от як у неї сам по собі язичок, вона така темненька, а потім отак от вигорає. Так, тут аж у мене ще одна така красуня, мінічка розкривається. Ну, вона більш білява. Це кажеться з першого погляду, що така сама, як і, і та мультифлорочка, але ні, ні. Це зовсім інша. Ну, там он розкривається. Так, тут у мене Аліса доквітає, але вже також пробуджує, поки що не зрізаю, бо вона там пробуджує кінцівки. Там ще один, це в мене метелик. Ну, він також я намазала почку, вже скинув, але ще квітоносик отам темненький. Так, тут у мене людиманія, бачите, вже вигоріла. Це її перше домашнє квітіння. Я вам казала, а тут така <laughs> зовсім, бачите, щоб вам видно було. Оце старі, щось причепилось. Це старі квіточки, вже їм по декілька місяців, а це, ну, їй декілька тижнів. Мабуть, ну, три тижні, так. Також тут у мене малеча така. Це, що я вам казала, діточка із моєї ладьї. Ладья була посаджена, там були і метелики, і пелорики, таку я композицію зробила. І от одна мамочка дала мені п'ять діточок, то я їх всіх порозсувала, а одну залишила. І дуже добре, тому що в мене е, всі ладі, всі групові посадки стояли на одній поличці, і поличка гургукнулась, і добре гургукнулась, вони порозсипалися. Це було е, влітку дві тисячі двадцять другого року. Так, тут у мене також була реанімашечка, вона там і підгоріла, і тріпси її їли. Е, ну, е, таки ми з нею справились. І от, щось тут таке. Ну, я їх поливала, половину вже полила, половину ще ні.
Якісь такі, а, ні. То це такий, це мій самий перший бігліп пелорик. Якщо ви давно зі мною на каналі, ви знаєте, що я по бігліпам взагалі спокійна. Ну, хіба що якщо це пелорик або метелик. То це такий красунчик, так що також мультифлорочка дуже пишненько квітне. Перше домашнє квітіння мінічки, ну прям мінічки-мінічки, бачите, ну, вона підросла, звісно, але це Мія. От також дуже таку, знаєте, як маленька дівчинка, яка йде в школу, така вона вже не, не, не малеча, але ще й не ну, такий період, тут шість-сім років дівчинка, така миловидна, гарненька, ну вже якось пробивається така серйозність в неї. Така мієчка, красунчик. Невеличка, але пишненький такий роздочка. Так, хто в нас тут розкривається? Тільки розкривається з сьогоднішнього утра, тому вона ще не набрала, ви бачите, ще пелюстки такі загнуті. Це е, Арт-Нуво метелик. Самий перший. Я його знайшла, він в шостому горшочку, я його знайшла на каскаді. Ще цих Арт-Нуво ніде не було. Два роки тому, виходить, тільки-тільки вони починали з'являтися, так що це, можна сказати, старожил по сравненню з тим, що зараз їх багато і скрізь. Ну, вона вже квітла, дуже-дуже крупно вона квітне. От бачите, вона зараз розкрилась, в неї десь дев'ять сантиметрів пелюстка. Ну, вона за день, за два, вона її, ну, не вдвоє більше, але одинадцять-дванадцять сантиметрів прям, прям буде. Так що дала такий квітоносик невеличкий, але хотіла її пересадити, ну не встигла. Он там воно розкривається. Ну, дала дорости тільки один, одну цю. Це в мене лігато пилорик. Тільки-тільки розкривається. Сьогодні утром ще й не було, десь з обіду розкривається. Ну і оця краса. Ой, вона не вигорає. Ой, як вона гарно пахне. Такий жовточок, таке каченятко, чи, е, чи е, курчатко мале. Ну, хоча розкривається дуже повільно, ну дуже повільно. Я вам її показувала е, в, кві, е, в трав, е, ні, в березні місяці. І о, там дві квітки було. І ось за два <laughs> місяці майже вона отак відкрилася. Ну, відкривається дуже повільно, але яка вона красуня. Це один із моїх фаворитів. Тим паче, зараз сонечка немає, прийду або на неї подивлюсь, або на оцих дівчат, і якось <laughs> сонячно на душі робиться. Так, ну тут уже, бачите, багато самих Ті, що будуть дорощувати. Ну і ось тут, ось тут отак притаївся Сого Лоренс. Уже довго квітнув, почав відквітати, а там ось перша квітка, він е, випустив новий квітоносик, і ось така зелененька. Не знаю, хочу вам показати, щоб ви побачили різницю. От чим більше відквітне, тим більше в нього це помаранчеві, жовто-рожеві ці кольори, вони присутні. А як розкривається, розкривається він зовсім негарний. Тому перший раз, як він у мене заквітнув, я навіть розстроїлась. Думаю, пф, чого за ним так пищать? Але потім він, ну, прям не вигорає, а наоборот набирає все більше і більше кольору. Також ще хочу показати, ось вже на такій стадії Людин кактус лісовий. У пані Ніни із Дніпра в неї там прям такі вже гарні, гарні гроздя квітнуть. Ну, а в мене перше квітіння. І я все гадала. Спочатку я казала, буде білий, потім якось воно потемніло, кажу, буде червоний. Але ж він розовий. Бо Люда мені, це також моя орхоподруга, вона передала це моїй доньці, бо вона полюбляє більше кактуси. І от вона е, передала білий, рожевий і отакий розовий. Так що розовий в мене, хоча дав чотири бубки, але він маленький, не спромігся, дві засушив. А от дві ось так ось уже е, вони виглядають. Так що скоро-скоро побачу квітіння. Дуже, дуже мені подобається. Дякую, Людочка, за таку красу. Ну, а закінчити огляд хочу ось такою красунею, що орхоманові дарять на день народження. Квіточки. Сказала орхідеї не дарити мені, то от тато з мамою мені подарували таку композицію невеличку, зрізаний квітонос цимбідіума, так гарненько. Буде мене радувати. Хотіли букетик мені подарити, і от знайшли, щоб порадувати. Такий красунчик. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!